Шановна Сосницька громада, відходить у минуле 2022 рік. Рік болю і випробувань, рік боротьби українського народу проти нашого споконвічного ворога. Хочеться подякувати всім військовим, всім воїнам, які захищають нашу державу. Завдяки вашому подвигу Україна вистояла, Україна відбулася і Україна здобула повагу всього світу. Хочеться сказати слова вдячності усьому українському народу за те, що, незважаючи на білі страждання, вдалося вистояти, вдалося зберегти нашу державність, вдалося зберегти нашу Україну. Підводячи підсумки цього року, наша громада будувала укріплення і відновлювала укриття, допомагала військовим і допомагала цивільним, які втікали від війни. Нам вдалося зберегти відносно нормальне життя наших людей. Але разом з тим ми зустрічали наших героїв, проважали їх в останню дорогу всією громадою і співчували рідним. Я хочу побажати, щоб в новому році кожна родина дочекалася свого захисника вдома, щоб кожна дитина мала можливість обняти свого батька чи маму, щоб нарешті в 2023 році наші родини об'єдналися, а ті люди, які зараз тимчасово знаходяться поза межами нашої держави, повернулися додому. Я впевнений, що 2023 рік стане роком перемоги для нашої країни і для нашого народу. Я хочу, щоб всі ми разом, всі українці, об'єдналися заради перемоги, щоб наші люди жили щасливо, в достатку, в рідній країні. Друзі, я вітаю вас з прийдешнім 2023 роком, роком нашої майбутньої перемоги. Слава нашим військовим, слава нашим воїнам і слава Україні!